З початку цього навчального року шкільним харчуванням будуть охоплені учні не лише перших-четвертих класів, а й п'ятих-одинадцятих класів. Про це повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко. Вартість харчування буде відшкодована спільними зусиллями О О Н, державного та місцевого бюджетів.
Вартість харчування, яка передбачена даним рішенням для учнів перших-четвертих класів, становитиме сімдесят сім гривень, для учнів п'ятих-одинадцятих класів вісімдесят п'ять гривень відповідно. Щодо коштів, то для учнів перших-четвертих класів з суми сімдесят сім гривень, п'ятнадцять гривень – це будуть кошти В П П О О Н, Всесвітня продовольча програма. тридцять п'ять гривень – це кошти державного бюджету і двадцять сім гривень – це кошти місцевого бюджету. З вартості харчування для учнів п'ятих-одинадцятих класів шістдесят гривень виділяє державний бюджет і, відповідно, двадцять п'ять гривень сімдесят копійок – це будуть кошти місцевого бюджету.
Як наголосив міський голова Микола Нога, податки, які вираховуватимуться з цих коштів, будуть спрямовані на різні корисні ініціативи, зокрема й на допомогу Збройним силам України.
Ми не повинні противопоставляти, що якщо ми будемо харчувати дітей, то десь якась копійка не попаде Збройним силам. Навпаки, таких коштів буде тоді більше, вони перерозподіляться із державного бюджету.
За словами очільника громади, харчування отримуватимуть тільки ті учні, які навчатимуться у шкільному укритті.
Ті будуть харчуватися, які учаться в системі. Крім двох шкіл, всі мають укриття і всі діти мають можливість займатися.
Заплановано, що з шести тисяч двохсот учнів щоденно будуть харчуватися дві тисячі сімсот дітей, підкреслила Наталія Сергейко. Неповнолітні віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років, яким суд призначив запобіжний захід у вигляді громадських робіт, будуть задіяні на безоплатних суспільно корисних роботах, проінформував начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
У нас є звернення Центру пробації щодо, і ми підготували згідно їх звернення рішення. Цим рішенням у нас пропонується визначити види безоплатних суспільно корисних робіт на території Шосткинської міської територіальної громади. Ми визначаємо перелік цих робіт, додаток один, і визначаємо місця, де вони можуть проходити ці, ці роботи.
Передбачено, що тривалість цих суспільно корисних робіт не може перевищувати двох годин на день, зауважив керівник.
В переліку визначені види робіт, всі вони відносяться до легких робіт, не відносяться до тяжкої праці.
Комунальне підприємство «Благоустрій», що у селищі Вороніж, має намір заготовляти деревину, отриману після видалення аварійних насаджень.
Вони хочуть використовувати його для опалення свого підприємства і старостинської будівлі Старостинського округу.